Що о восьмій ранку може робити дівчина на автобазі? Звичайно, зустрічати новеньку партію авто з США для наших клієнтів. Сьогодні до нас приїхав гібридний Ford Escape двадцять другого року, гібридна Toyota рав чотири двадцять другого року і Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятнадцятого року. Так, по Toyota у нас сорок тисяч миль пробігу і, що є важливо, е, витрати пального на сто кілометрів складають близько шести з половиною літрів. А якщо говорити про Ford Escape, то тут у нас маємо сімнадцять тисяч миль пробігу і витрати пального на сто кілометрів близько семи літрів. Кросовери – класика, яку обожнюють просто наші клієнти. Якщо ви теж підбираєте собі кросовер класний з Штатів, ви знаєте, що робити, ставте плюс під цим відео, і ми зробимо вам підбірку найвигідніших пропозицій.